Всім доброго дня! В цьому відео поговоримо, що таке перевипуск картки, і ви будете більше про це знати. І так, перевипуск картки – це заміна банком старої або загубленої картки. Якщо термін придатності картки закінчився, то випуск нової вважається плановим. Достроковий випуск можливий у випадках, якщо власник картки змінив ім'я, прізвище по батькові, загубив картку або картку вкрали. Також можливий достроковий перевипуск картки, якщо було загублено ПІН-код, картку пошкоджено або за нею було здійснено шахрайські операції. Щоб перевипустити картку, вам як власнику потрібно звернутися в банк, надавши документи, які підтверджують вас як особу. Після цього необхідно вам заповнити заяву і здати картку, якщо її не було вкрадено або загублено. Також є моменти, коли ви користуєтеся віртуальними картками. Які бувають віртуальні картки, в коментарі, закріпленому під відео, ви можете знайти такі варіанти. І дану картку віртуальну треба теж перевипускати. Все це робиться у режимі онлайн. Якщо ви користуєтесь активно додатками банків, ви знайдете відповіді через представників онлайн-чату банку, якщо щось не зрозуміло.